Сьогодні у нас така приємна, гарна, естетично гарна така буде консервація. Мариновані помідорчики. Помідорчики такі невеличкі, жовті і червоненькі. І з ними такий перчик буде такого кольору, щоб гарно з ним було. От, помідорчики нам потрібно будуть цибулька отак порізана невеличкими кільцями, петрушка, зелень петрушки, чесник. Чесник не потрібен, я просто роздавлю на один зубочок, я буду роздавлювати один зубочок і класти. Перчик. І потрібно будуть пряності нам. Ось коріандр, обов'язково коріандр. Це для маринаду лаврове листячко, духмяний перець. І хто хоче по бажанню, це може бути, можете вкинути декілька гвіздочків гвоздики. Я цього робити не буду, тому що я не люблю. Ви хочете — робіть. І буду я закладати в такі баночки. Вони вісімсот грам. От нам якраз достатньо на двох, так, щоб зараз достати і з'їсти їх. Ось так. Це будуть вони такі пряні, щось мені захотілося таких пряних, остреньких, таких смачних. Я колись молоді, такі в юності ще робила, в молодості своїй, і мені таких захотілося. Ось так. А для маринаду звичайний класичний маринад. Заливаємо один раз, потім виливаємо і на основі тієї водички додаємо сіль, цукор і оцет. Все це закипає, заливаємо, і виходить у нас смакота і красота. Ось зараз воно стоїть, я буду мити банки, і далі ми з вами... Банки, до речі, стерилізувати не потрібно, просто гарно їх помийте содою, гарненько помийте, все, вони будуть стерилізуватися, коли будуть заливатися кип'ятком. Так само і кришки. Ось так. Дивіться, яка красота і смакота Господь подарував нам таке, будемо таке робити і радіти. Так, приступаємо до самого такого хорошого заняття, коли на дворі така дощова погода, а тут є така смакота і красота, і такі аромати, так все пахне. Зараз почнемо накладати баночки. Я забула вам сказати, що я додам сюди насіння гірчиці. Отаку ложечку маленьку, це не чайна, це кофе, мабуть, кофе, для кофе така невеличка. От, от зараз я почну накладати, ви подивитеся. Так, ось я беру зубчик чесника, мені незручно, але я вам хочу показати. Я беру його і ось так. Просто його роздавила. Ось так, роздавила. І кинула на дно.
Так, дівчатка красуньки, ви подивіться, яка це неймовірна краса. Такі картини. Ви подивіться, це ж просто шедевр. Гляньте. Помідори двох кольорів, перчик іншого кольору, зелень, цибулька біленька. У нас закипає ось водичка вже. І заливаємо кипяченою водою і залишаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Я ніколи так не залишаю. Я залишаю на півгодини. Вони не переварюються, але це точно вже наверняка раз, щоб вже рукою береш, а вони не гарячі. Ото вже воно ось закипає, починає булькати, це як саме те, що нам треба. І ми беремо тепер цю воду і наливаємо обережненько тільки, дуже обережно. У мене така ось є турочка, я її використовую для таких справ. Дуже-дуже класно. Так, і наливаємо отак між помідорчиками, але не, щоб не попадати на стінки банки. Банки то в нас холодні. Ось так. Спочатку по чуть-чуть кожну баночку, а потім доливаємо і накриваємо кожну кришечкою. І залишаємо на пів годинки точно. Як налили, аж під самісіньку під верх, кришечкою накрили і залишили на півгодинки. Отак. Так, дівчатка, постояла наші помідорчики. Вже їх дуже легко можна взяти в руки. Отак вони добре прогрілись. Тепер нам потрібно злити і поміряти, скільки в нас води. У нас вода залишалася у каструльки. Треба поміряти і її, тому що завжди, якщо ви зливаєте воду із помідорів чи з огірків, завжди треба доливати, тому що трохи впитують помідори і води завжди не вистачає. Так, ось у мене така кришечка є. Я відкручу баночку. Слухайте, якби могла камера передати оці аромати. Це фестиваль красок не тільки зовні, а й аромати які. То так в одну баночку в нас входить двісті п'ятдесят мілілітрів водички.
Так, у нас три з половиною літри. Значить, беремо все з розрахунку на три з половиною літри. У нас є лаврове листя, є духмяний перець, ми додамо. І нам потрібна буде сіль, цукор і оцет. На літр води нам потрібно столова ложка солі. У нас три з половиною літра, значить, нам потрібно три столові ложки. Гірки ми беремо. Таке, яке заглиблення, я вас учила колись, ось заглиблення, яке в ложки, таке зверху ложки. Ось, не більше, не менше. Три з половиною отакі ложки. Тому що ложка може бути маленька, а насипати на неї таку гірку, як самосвал. Отак. Де грудки попадаються, грудки прибираємо, тому що грудки солоніші, вони збиті. Так, три з половиною. Отак. Тепер у нас тут три з половиною літри на дві столові ложки. Це сім. сім столових ложок цукру. Ось така сама, дивіться. Тоже, бачите, яка ложка, ось, дивіться, я не можу вам показати, щоб ви побачили, яка гірка, яка заглиблення внизу, така гірка зверху. Так, сім столових ложок. І вкидаємо сюди і лаврові листочки, і духмяний перчик. І це все нам потрібно, щоб воно закипіло. Так, у нас на літр вісімдесят мілілітрів оцту. Це двісті сорок і сорок, двісті, двісті вісімдесят мілілітрів. А я добавлю триста, тому що я завжди додаю оцту трішечки-трішечки більше за норму, теж про всяк випадок, тому що і уксус уксусу теж різниця. Так, маринад закипів. Аж так бурно-бурно. Вже сіль розчинилася точно тут вся. Ось так. Аромат, дівчата, який аромат! Це, це такий шедевр. Як я люблю це, оцей період закруток. Так, і тепер тонесенькою цівочкою, ось я покажу вам з цієї сторони, як я буду наливати тоненькою-тоненькою. Тому що воно, бачите, воно починає шипіти. Отак. І якщо все вилить, одноразово так вилить все, можна отримати опіки, нам це не потрібно. Виливаємо, тепер хай покипить декілька хвилин. Бачите, починає бурно так шипіть, кипіть. Оце якраз саме те, що нам потрібно, щоб воно прокипіло. Значить, на один літр води дві столові ложки солі і три столові ложки цукру і вісімдесят мілілітрів оцту. Лаврове листя нам не потрібно в банки. От, хай воно собі весь смак свій віддало і хай собі плаває і далі. Так, що ми робимо тепер? Заливаємо, уже не боїмося, тому що банки пропарені в нас.
Залили трошки водички, прокрутили баночку. Отак, щоб кругом рідина наш маринад, щоб попав кругом. Ось так. Залили, щоб навіть аж щедро так, хай лучше тече, хай краще намочити рушничок. От. Хлопнуло. От, і перевертаємо. Отак кожну баночку зараз я приберу. Дівчатка, закрутили. Вийшло таких дев'ять слоїчків по вісімсот грам. Ви подивіться, яка краса. Гляньте, які вони різнокольорові, скільки тут різних кольорів, як смакує, як ще як постоїть, і ви побачите, яка це красота. Ось.